У цьому відео ми розглянемо етіологію та патогенез туберкульозу, поговоримо про особливості епідеміології цього захворювання, а саме про властивості та морфологію мікобактерії туберкульозу, епідемічний процес туберкульозної інфекції, шляхи її проникнення в організм людини, фактори передачі туберкульозу, пов'язані з пацієнтом, реципієнтом та мікобактерією туберкульозу, про особливості імунітету при туберкульозі. Більшість випадків туберкульозу у людей спричинює мікобактеріум туберкульозіс, для яких люди є основним резервуаром, і саме такий туберкульоз називають класичним, але подібне захворювання іноді викликають інші мікобактерії – М. bovis, М. africanum та М. microti та інші, які разом з М. tuberculosis відомі як видовий комплекс Мікобактеріум туберкульозіс. Мікобактерії є облігатними аеробами. Це слабо грампозитивні кислостійкі палички довжиною до восьми мікрометрів. В клітинній стінці є високий вміст ненасичених жирних кислот, зокрема міколової кислоти, ліпідів, восків, останніх до сорока відсотків. Мікобактерії нерухомі, спор та капсул не утворюють, в організмі хворого під дією хіміопрепаратів можуть утворювати фільтрівні та Л-форми. За сприятливих умов мікобактерії діляться кожні п'ятнадцять-двадцять годин, тобто надзвичайно повільно в порівнянні з іншими бактеріями, які зазвичай діляться кілька разів на годину. За ознаками патогенності розрізняють патогенні мікобактерії, що спричиняють конкретні захворювання, типовий вид мікобактеріум туберкульозіс, та атипові мікобактерії, серед яких є умовно патогенні та сапрофітні. Завдяки кислостійкості мікобактерії в мазках-препаратах виявляють при мікроскопічному дослідженні після фарбування за методом Ціль-Нільсена. Патогенність мікобактерій зумовлена структурними компонентами клітини, кортфактором, гліколіпідною молекулою, яка пригнічує міграцію лейкоцитів, виступає як антифагоцитарний фактор та має місцеву токсичну дію та ендотоксин туберкулін, який має три фракції – протеїнову, що зумовлює розвиток гіперчутливості уповільненого типу, ліпідну, яка зумовлює незавершений фагоцитоз, сприяє утворенню сироподібного некрозу, гігантських клітин Пирогова-Лангганса та полісахаридну, яка сприяє утворенню лімфоцитарного валу.
Вірулентність. Штами одного і того ж виду мікобактерій туберкульозу можуть мати різну вірулентність у відношенні до різних людей. Слід пам'ятати, що вірулентність мультирезистентних штамів мікобактерій не більше, ніж чутливих. Пацієнти з мультирезистентним туберкульозом можуть інфікувати більше людей тільки з причини подовженого періоду заразності, який обумовлений несвоєчасним виявленням або неефективним лікуванням, та і як наслідок тривалого бактеріовиділення. У мікобактерій мінливість надто висока за рахунок частих мутацій і рекомбінацій генетичним обміном. З одного штаму може виникнути кілька різних фенотипів, стійких до певного антибактеріального препарату. Мікобактерії дуже стійкі до впливу факторів зовнішнього середовища. Поза організмом зберігають життєздатність багато днів, у воді до п'яти місяців, у ґрунті до шести місяців, в темному сухому місці до року, ліофілізовані та заморожені до тридцяти років. Проте, незважаючи на стійкість в навколишньому середовищі, мікобактерії не розмножуються в навколишньому середовищі та при температурі нижче плюс тридцяти градусів. Відповідно, в навколишньому середовищі накопичення збудника туберкульозу не відбувається. Мікобактерії гинуть під дією сонячних променів протягом півтори години, а ультрафіолетові промені вбивають їх за дві-три хвилини. Чутливі до тепла. У вологому мокротинні витримують нагрівання при сімдесяти п'яти градусах впродовж тридцяти хвилин. При кип'ятінні гинуть через п'ять хвилин. Не витримують пастеризацію або прання за температури шістдесят градусів. Як будь-яка інфекційна хвороба, туберкульоз підпорядковується законам епідеміології. Епідемічний процес виникає і підтримується тільки за умови спільних дій таких трьох первинних рушійних сил або ланок епідемічного ланцюга: джерело інфекції, здійснення механізму передачі збудника та сприятливість населення до цієї інфекції. Щодо джерела збудника інфекції є два аспекти: стан макроорганізму, фактори хворого, наприклад, локалізація та форма туберкульозу, наявність кашлю або процедур, що сприяють його утворенню, гігієна кашлю, відсутність адекватного лікування та стан мікроорганізму, тобто безпосередньо мікобактерія туберкульозу та її характеристики, наприклад, вірулентність, патогенність.
Механізм передачі безпосередньо пов'язаний з факторами довкілля, які його підтримують та реалізують, наприклад, потік хворих, профіль пацієнтів, стан діагностики туберкульозу, робота з контагіозним матеріалом, дотримання заходів з інфекційного контролю, ну і особливості макроорганізму, сприятливість конкретно взятої людини, яка залежить, наприклад, від стану імунітету, тривалості контакту, дотримання заходів з інфекційного контролю. Джерело інфекції при туберкульозі – людина з активним туберкульозом органів дихання, до яких, окрім безпосередньо легень, відносять носову порожнину, носоглотку, гортань, трахею та бронхи. Активний туберкульоз – це ситуація, коли присутні в організмі мікобактерії активно ростуть і розмножуються, людина погано себе почуває і може заражати інших. Слід пам'ятати, що не всі форми туберкульозу є заразними. Незаразні – хворі на позалегеневий туберкульоз та особи з латентною туберкульозною інфекцією. Заразними є хворі на туберкульоз, у яких мікобактерії можна виявити при простому мікроскопічному дослідженні мазка мокротиння. Таких осіб називають позитивними за мазком. Які ж властивості хворого, що сприяють трансмісії туберкульозу? Поряд з локалізацією процесу в органах дихання та наявністю кислотостійких бацил в мокроті, це наявність порожнин розпаду, наявність кашлю, особливо гнійного, неадекватна або занадто коротка хіміотерапія, лікарська стійкість, недотримання респіраторної гігієни, коли хворий не прикриває свій рот і ніс, коли кашляє або чхає. Необхідно пам'ятати, що можливість поширення туберкульозу від хворого визначається кількістю мікобактерій в мокротинні. Так, мікроскопічне дослідження мазків мокротиння, забарвлених за методом Ціля Нільсена, дозволяє виявити кислотостійкі бацили за умови, що їх кількість буде складати десять тисяч і більше в одному мілілітрі мокротиння. Тобто дуже високе мікробне навантаження та відповідно висока контагіозність пацієнтів, позитивних за мазком. Такі пацієнти, вочевидь, будуть позитивними і при культуральному дослідженні методом посіву на поживні середовища. Посів мокротиння при негативному результаті мікроскопії дозволяє додатково до результатів мазку на двадцять відсотків підвищити виділення збудника. При цьому чутливість посіву складає десять сто мікобактерій в одному мілілітрі мокротиння.
Тобто пацієнти, які негативні за мазком, але позитивні культурально, мають середню контагіозність. Дослідження доводять, що трансмісія збудника туберкульозу від пацієнтів, негативних за мазком та позитивних культурально, складає в середньому п'ятнадцять відсотків. Відповідно, пацієнти, які негативні за мазком та культурою, навіть при легеневій локалізації процесу мають низьку контагіозність і практично не мають епідеміологічного значення. При спокійній розмові висококонтагіозний хворий на туберкульоз виділяє до двохсот мікобактерій, при кашлі – до трьох з половиною тисяч. При чханні кількість бацил, що виділяються в повітря, може збільшуватися до одного мільйону. В середньому один акт кашлю дорівнює п'яти хвилинам гучної розмови. Якщо правильно призначати та організувати лікування, це забезпечить швидке припинення бактеріовиділення у хворого на туберкульоз протягом першого тижня лікування. Навіть якщо хворий продовжує виділяти велику кількість мікобактерій з початком адекватного лікування, його контагіозність значно знижується, що пояснюється високою концентрацією протитуберкульозних препаратів всередині крапельних ядер, яка після висихання в рази перевищує концентрацію в крові і таким чином інактивує мікобактерії. Саме через це амбулаторне лікування в порівнянні з госпіталізацією не збільшує ризик інфікування та розвиток активного туберкульозу серед контактних осіб. Основним шляхом передачі туберкульозу є повітряний, аерогенний, аерозольний, який має епідеміологічне значення. Аліментарний шлях реалізується під час вживання в їжу, частіше постійного, термічно необроблених молочних продуктів від хворих тварин. Важливо, що під час вживання продуктів, виготовлених або реалізованих хворими на туберкульоз, або під час користування спільним посудом із контагіозним хворим на туберкульоз, зараження неможливе. Контактний шлях реалізується через потрапляння інфікованого мокротиння на ушкоджену шкіру або слизові оболонки. Запобігання випадкам контактної передачі туберкульозної інфекції здійснюється відповідно до порядку проведення екстреної постконтактної профілактики у працівників при виконанні професійних обов'язків, затвердженого наказом МОЗ України від нуль п'ятого одинадцятого дві тисячі тринадцятого року номер дев'ятсот п'ятдесят п'ять.
Вертикальний шлях передачі туберкульозу, тобто пре- або інтранатальне зараження, за всю історію клінічних спостережень описаний у кількості до двохсот випадків. За даними тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, частота оцінювалась у один відсоток серед занедбаних випадків туберкульозу у вагітних жінок. Однак за супутньої ВІЛ-інфекції ризик підвищується до шістнадцяти відсотків. У будь-якому випадку вертикальну трансмісію туберкульозу слід радше розглядувати як тяжке ускладнення перебігу захворювання у вагітної жінки, ніж ланку епідемічного процесу. Повітряний шлях передачі туберкульозу реалізується через повітря закритого приміщення з інфекційним аерозолем, що є вищим ризиком інфікування, ніж тісний контакт з хворим. При цьому вірулентність мікобактерій в аерозолі зберігається до шести годин. Інфекційний аерозоль – це повітряно-крапельна суміш, що містить мікобактерії, оточені часточками слизу, слини, що виштовхуються з органів дихання у навколишнє середовище під час респіраторних актів, кашлю, чхання, форсованого дихання, хворої на туберкульоз органів дихання людини або штучно утворений аерозоль в результаті аварійної ситуації при роботі із зараженим біоматеріалом на аутопсії. Головним фактором трансмісії туберкульозу є концентрація живих мікобактерій в повітрі, яка залежить від наявності високонтагіозного джерела інфекції в межах відносно невеликого замкнутого простору. Відповідно, чим більше заразних хворих та сприйнятливих людей знаходяться в спільному просторі, тим швидше відбувається трансмісія. Після початку адекватного лікування у хворих на туберкульоз зазвичай досить швидко досягається конверсія мокротиння. Таким чином, співробітники служби охорони здоров'я можуть підвищити ризик поширення туберкульозу при відстроченні початку курсу лікування, неправильному виборі режиму лікування, при проведенні процедур, які можуть спровокувати кашель або викликати аеролізацію мікобактерій, наприклад, індукування виділення мокроти. Активація аерозольного механізму передачі збудника інфекції може також бути пов'язана з використанням низки технічних пристроїв, таких як вентилятори, кондиціонери, пилососи, освіжувачі та очисники повітря, які не мають функціональної можливості інактивації мікроорганізмів. Дані пристрої сприяють посиленню циркуляції інфікованих пилових частинок і аерозолів в приміщенні та створюють неконтрольовані потоки повітря. Крім того, дані прилади можуть містити фільтри, здатні резервувати життєздатні бактеріальні клітини, що може привести до вторинного поширення інфекції в приміщенні.
Тривалому існуванню інфекційного аерозолю можуть сприяти певні мікрокліматичні фактори зовнішнього середовища, підвищена вологість повітря, наявність застійних зон з недостатньою циркуляцією повітря, низька швидкість руху повітря, відсутність або недостатність прямого сонячного світла, неефективна робота або відсутність вентиляції, котра очищує повітряне середовище шляхом розведення повітря або видалення інактивації інфекційного аерозолю. Таким чином, в темних, вологих, погано вентильованих приміщеннях створюються оптимальні умови для тривалого існування інфекційного аерозолю. Якщо підсумувати, точна кількість інфекційних крапель, необхідних для інфікування людини, невідома. Інфікуюча доза для зараження визначається тривалістю контакту з хворим, який виділяє мікобактерії, концентрацією інфекційного аерозолю в повітрі, кількістю інфекційного аерозолю, що потрапив до легень, повторними інгаляціями інфекційного аерозолю та проникнення мікобактерій в легені, вірулентністю мікобактерій та сприятливістю організму особи, стану захисних сил, що контактує із хворим на туберкульоз або інфекційним аерозолем. При первинному інфікуванні людини виникає первинне туберкульозне вогнище. У більшості випадків це викликає адекватну специфічну імунну відповідь, яка стримує розвиток хвороби з настанням тривалого періоду імунокомпетенції. Імовірність розвитку захворювання зростає в ситуаціях, що впливають на сприйнятливість організму до інфекції, а саме у певні вікові періоди, дитячий вік, період статевого дозрівання, похилий вік. Прослідковується певна залежність від статі. В дитячому віці однаково хворіють обидві статі, дорослі – більше чоловіки. У перші місяці після інфікування, коли специфічна імунна відповідь ще недостатньо ефективна. Під час вагітності, у зв'язку з індивідуальними імунобіологічними особливостями організму, поліморфізм гена гістосумісності H L A D R, порушення мукоциліарного кліренсу в бронхах у результаті бактеріального або іншого пошкодження, у зв'язку зі спадковими, первинними або отриманими вторинними імунодефіцитними станами. Підвищеному ризику розвитку туберкульозу піддаються певні соціальні та медичні групи ризику – медики, бездомні, іммігранти, хворі на цукровий діабет, злоякісні новоутворення та інші.
Так, найвищий ризик захворіти на туберкульоз у хворих, у яких діагностовано СНІД, в сто сімдесят разів вище, ніж серед загального населення, у ВІЛ-інфікованих в сто тринадцять разів, у людей, інфікованих туберкульозом протягом останніх двох років, в п'ятнадцять разів, особи з імуносупресією, діабетом, пухлинами, хронічними гепатитами, перенесеним туберкульозом ризик в три-шістнадцять разів більше, ніж серед загальної популяції. Щодо принципу трансмісії туберкульозу повітряним шляхом. Під час респіраторних актів виділяється два типи краплинок: великі, більше ста сорока мікрометрів, які швидко осідають на предмети і формують складні структури з пилом, та малі, менше ста сорока мікрометрів, які здатні тривалий час циркулювати у повітрі та осідають дуже повільно. Швидкість, із якою краплі мокротиння опускаються на землю, пропорційна площі поверхні краплі. Так великі частинки падають на підлогу швидко, з висоти двох метрів менш ніж за десять секунд, після чого вони становлять менший ризик, ніж в підвішеному стані, тому що їх неможливо вдихнути. Частинки менше ста сорока мікрометрів швидко випаровуються, утворюючи краплинні ядерця розміром до п'яти мікрометрів. Майже половина із краплинних ядерець, що утворюються, залишатиметься у повітрі впродовж тридцяти хвилин після кашлю. Завислі часточки, які містять бактерії, з часом підсихають, ще більше зменшуються в діаметрі до одного-п'яти мікрометрів, утворюючи так звані інфекційні ядерця, які осідають зі швидкістю три метри за двадцять чотири години. Це означає, що без вентиляції вони будуть перебувати в підвішеному стані та циркулювати в повітрі з життєздатними мікобактеріями. Вдихання повітря з заразними ядерцями в приміщенні дозволяє бактерії увійти в дихальні шляхи та досягти безпосередньо альвеол, що призведе до інфекції у частини людей. Необхідно пам'ятати, що повторна аеролізація неможлива. Підмітання підлоги, струшування одягу і білизни, що супроводжуються створенням великих пилових частинок, не можуть привести до повторного створення настільки тонкодисперсного аерозолю, що складається з частинок, здатних досягти самих дистальних відділів респіраторного тракту. Туберкульозні бактерії на білизні, меблях, книгах, підлозі та інших предметах, котрі поглинають, несуть і переносять збудників інфекційних захворювань, не є заразними.
Якщо підсумувати вищевикладене, то епідеміологічні особливості трансмісії туберкульозу виглядають таким чином. Інфекційні краплинні ядерця від джерела є єдиним шляхом трансмісії. Туберкульоз менш заразний, ніж вірусні захворювання. Не передається легко, передача залежить від бактеріального навантаження, що потрапляє в легені. Точна кількість інфекційних ядерець, необхідних для інфікування людини, невідома. Інфекційна доза для зараження залежить від співвідношення захисних властивостей організму, мікробоцидна дія макрофагів та вірулентності мікобактерій. У людей без ВІЛ-інфекції після первинного інфікування внаслідок взаємодії між факторами неспецифічної резистентності і системи імунітету, зокрема клітинної її ланки сі ді чотири лімфоцитів, розвивається міцний нестерильний імунітет. Він забезпечує захист від інфікування при піддаванні ризику в сімдесяти відсотках випадків. В тридцяти відсотках випадків розвивається латентна туберкульозна інфекція, стан стійкої імунної відповіді на антигени мікобактерій, які потрапили в організм, про що ми будемо говорити в наших наступних сесіях. У п'яти відсотків людей, інфікованих мікобактеріями, туберкульоз розвинеться впродовж перших двох років. Ще у п'яти відсотків після двох років після інфікування, а дев'яносто відсотків залишаться здоровими. Тобто імунітет у здорової людини забезпечує вкрай низьку ймовірність розвитку активного захворювання впродовж життя, не більше десяти відсотків. Патогенез туберкульозу починається з моменту потрапляння мікобактерій в дихальні шляхи. У разі інвазії невеликої кількості патогенних мікроорганізмів вони затримуються системами мукоциліарного кліренсу, поверхнево-активними білками слизової оболонки, фагоцитуються нейтрофілами, клітинами-кілерами. Тому у разі нетривалого контакту та у разі адекватного місцевого імунітету зараження малоймовірне. Деякі мікобактерії досягають альвеол, де зустрічаються з альвеолярними макрофагами, і першою захисною реакцією на їх проникнення є фагоцитоз, який при успішному результаті призводить до руйнації поглинених макрофагом бактерій, тобто є завершеним. Однак взаємодія мікобактерій і макрофагів не завжди закінчується загибеллю мікроба. Частково зруйновані бактерії поглинаються макрофагами, вони розносяться в організмі і можуть піддатися вторинному фагоцитозу. Це незавершений фагоцитоз. Незавершений фагоцитоз сприяє залученню в процес імунізації великої кількості лімфоїдних клітин, і веде до дисемінації мікобактерій. У розвитку туберкульозу виділяють два періоди – первинний і вторинний. Первинний період починається з моменту першого потрапляння в організм вірулентних мікобактерій. Завершення первинного періоду туберкульозної інфекції пов'язано з руйнуванням більшої частини мікобактерій та елімінацією з організму залишків мікробних тіл. Невелика частина мікобактеріальної популяції інкапсулюється в залишкових змінах. Протягом первинного періоду туберкульозної інфекції формується протитуберкульозний імунітет, що забезпечує підвищення стійкості організму до мікобактерій. Вторинний період туберкульозної інфекції, вторинний туберкульоз, розвивається двома шляхами. У двадцяти відсотків випадків це екзогенна суперінфекція, тобто повторне зараження мікобактеріями людини, яка перенесла первинний період туберкульозної інфекції. А в вісімдесяти відсотках це ендогенна суперінфекція, реактивація залишкових посттуберкульозних змін, що сформувалися після закінчення первинного процесу. Загальновідомо, що імунітет – це спосіб захисту організму від біологічних істот або речовин, що несуть ознаки генетично чужорідної інформації. Виділяють вроджений та набутий імунітет. У механізмі набутого протитуберкульозного імунітету значення мають три основні чинники – гіперчутливість уповільненого типу, антитілоутворення та фагоцитоз. Головну роль в результаті туберкульозної інфекції відіграє стан імунітету, як вродженого, так і набутого. Процес фагоцитозу і лізису мікобактерій знаходиться під контролем Т-лімфоцитів і виділених ними медіаторів. Макрофаги, які фагоцитували мікобактерії, виділяють в позаклітинний простір фрагменти зруйнованих мікробних тіл, протеолітичні ферменти і медіатори, які активують міграцію нових макрофагів до місця локалізації збудника. Активовані внаслідок успішно завершеного фагоцитозу мікобактерії, макрофаги продукують шкірно-реактивний фактор, який викликає запальну реакцію і підвищення судинної проникливості. Він обумовлює розвиток гіперчутливості сповільненого типу. При цьому відзначається утворення туберкульозної гранульоми і формування туберкульозних вогнищ. Однак при масивній мікобактеріальній інфекції, недостатності макрофагів, при попередньому контакті мікобактерій з поліморфно-ядерними лейкоцитами, макрофаги не знищують всі бактерії. Відбувається незавершений фагоцитоз.
Незруйновані макрофагами мікобактерії можуть в них тривалий час зберігатися. Надалі вони починають розмножуватися усередині макрофагів, що призводить до утворення первинного туберкульозного вогнища. При інтенсивному розмноженні мікобактерій виділяється значна кількість токсичних речовин з появою ексудативного компонента запалення з розвитком казеозного некрозу і його розрідження. В процесі розрідження казеозу мікобактерії отримують можливість для бурхливого позаклітинного розмноження, що призводить до пригнічення гіперчутливості сповільненого типу імунологічної активності Т-хелперів, лімфопенії та анергії, що обумовлюють прогресування туберкульозного процесу. Морфологічно для туберкульозної гранульоми характерно казеозний некроз в центральній частині. На межі з фокусами некрозу зустрічаються епітеліоїдні клітини і гігантські клітини Пирогова-Лангханса. На периферії гранульоми скупчення лімфоїдних клітин. При загоєнні гранульоми відбувається фіброзування, часткове розсмоктування казеозу і трансформація клітинних елементів. Отже, підсумовуючи, туберкульоз – це інфекційне захворювання, що передається від хворої людини переважно повітряним аерогенним шляхом. Викликається мікобактеріями туберкульозу, характеризується утворенням специфічних гранульом в різних органах і тканинах та поліморфною клінічною картиною, що залежить від форми, стадії, локалізації та поширеності патологічного процесу. Збудник туберкульозу – мікобактерії, які добре захищені від різних впливів. Морфологічний субстрат туберкульозу – це гранульома. При сприятливих умовах макроорганізм не захворіє на туберкульоз. Розвиток будь-якої клінічної форми захворювання залежить від співвідношення між властивостями мікобактерій та реактивністю макроорганізму. Туберкульоз – це інфекція альвеолярних макрофагів. Збудник пристосувався до зростання і реплікації в них. Досягти альвеолярних макрофагів можуть тільки частинки розміром один-три мікрометри. Більші частинки не можуть бути причиною інфекції. Трансмісія здійснюється повітряним шляхом через стабільний аерозоль крапельних ядерець.